Power bank, який ми дуже часто бачимо на AliExpress. Зараз глянемо, що це за чудо китайської техніки і чи можна взагалі таке брати і таким користуватися. Дивіться, яка здоровенна байда. І оця байда на шістдесят тисяч міліампер, ви її могли реально бачити на AliExpress. Ну, я вам скажу, що немає. Вже одразу кажу, що немає там тих шістдесят тисяч міліампер, тому що він мав дуже бути важкий, а він легесенький. Так, що ми бачимо? Давайте вмикаємо. Тут у нас вже є супермодний дисплей, ось такий китайці придумали, який буде показувати, ось ця шкала буде показувати від цих портів супершвидких, а ось ця шкала буде показувати від цих. І тут показує рівень заряду павербанка. Звісно, що я його вже розпаковував, підзарядив, і ми можемо зараз сміло проводити ось цей тест. А для цього тесту Петро вже прикупив супер наворочені штуки. В першу чергу мене цікавить ємність. Беремо навантажувальний пристрій і зараз ми дізнаємося не тільки ємність, а на що він здатний. Так, давайте накрутимо йому ампер, щоб розкрутився кулер, і подивимося, скільки він витягне. Так, з супершвидкого порта у нас виходить п'ять вольт. п'ять вольт, два ампера. Так, а ну давайте дамо йому три ампера. Чи потягне це чудо три ампера? Ну, поки що нормально, три ампера нормально тягне. Так, і тут ми можемо бачити, скільки ватт, п'ятнадцять ватт. Дивіться, п'ятнадцять ватт при трьох амперах. Так, тут у нас скільки ми спожили ампер, а ось тут у нас відлік часу. Бачите, вже Петрович підготувався, все має бути досить круто. А якщо ми зробимо трішки по-іншому, вставимо ось цей прилад, дивіться, welcome. Бачите, тут вже також все серйозно. І вставляємо ось цей. Тільки треба йому зменшити ампери, бо він не витримає. Так, і що показує? Там п'ять вольт, а тут чотири дев'яносто чотири. три і три ампера, три і три ампера. Дивіться, на двох тестерах показує ідентично. Так, тут у нас шістнадцять ватт, а тут що показує? А тут показує, що у нас там також шістнадцять ватт показує, шістнадцять і п'ять ватт, а тут шістнадцять і один. Ну, заодно перевіримо, наскільки працюють правильно тестери. Е, так, так, дивіться, як все чітко показує, що там, що там. Дуже крутезна штука, що ось ця штука, що ось ця. Е, тут навіть показує температуру двадцять градусів, бачите? Досить круто. Да, дійсно, температура зараз двадцять градусів. По вольтажу і малює ще якусь воно кардіограму. Не знаю, що це таке. Хто там знає, це вже для якихось більших проф-, більш професійних штук. Дивіться, яка <laughs> кардіограма в павербанка і все.
Треба його рятувати. Що вдалося вияснити, що обидва порти, що швидкий, що не швидкий, видають по три ампера. Тобто можна навіть поставити там трішечки більше, до чотирьох ампер. Ну тут вже просадочка йде. І ідентично цей. Виставляю три ампера, при трьох амперах п'ятнадцять ватт. Тут нас показує, скільки ми з нього можемо витягнути, і відлік часу. Так що все, таймер пішов. Не знаю, навіщо ось ця шкала на power bank, хрен його знає. Коротше, що у нас там пише? У нас пише, що він на шістдесят тисяч міліампер, але по суті має бути сорок тисяч міліампер. Я думаю, якщо ми хоча б з нього витягнемо двадцять тисяч, і то вже буде добре. Ну що, китайці, готуйтеся повертати мені всю суму. Дивіться, на п'ятдесят відсотків розрядив power bank. Бачите, на п'ятдесят відсотків. Тепер дивимося. Так, п'ятнадцять ватт. Висмоктало воно дві тисячі сімсот дев'яносто міліампер. Уявляєте? <laughs> Має бути тут хоча б сорок тисяч. Ну тут якщо п'ять тисяч буде, то вже буде добре. І пройшло в нас п'ятдесят шість хвилин. Бачите? За п'ятдесят шість хвилин, коротше, коротше, херня така бляха повна, тому що він легесенький, він абсолютно нічого не важить. Ну що там, китайці, де мої шістдесят тисяч міліампер? Дивіться, батареї залишилося десять відсотків. І в нас десять тисяч міліампер. Бачите, три з половиною години нам потрібно було на трьох амперах, щоб у нас вийшло десять тисяч міліампер. Якщо подивитися по ось цій шкалі, то тут він заряджається набагато швидше, ніж розряджається. Тобто тут у нас було дев'ять, а тут всі двадцять. Хрен його знає. Ну, коротше, херня повна, однозначно. Правда, зараз буде розкрита. А ну так, щоб воно не доламати його до кінця. Так, і що ми тут бачимо? А ну, що це за херня? Ох ти, бля. Ти дивися, як китайці все гарно запакували, да? <laughs> Так, два дроти я відірвав. Ну, нам ж треба було якось його. Коротше, відпаялися вони. Вони там припаяні. Зараз ми його все це розпакуємо і подивимося, що там всередині за елементи. Бо ж це ж якась, відверто кажучи, <laughs> відверто кажучи, дивіться, як китайці намахали. Дивіться. Дивіться, бачите? Дивіться.
Дивіться, які. У мене просто слів немає, бляха. Тобто вони поставили замість цього, як воно? Поставили просто три пластини, бля, а решта це просто це є. А решта це просто поролон. Уявляєте? Просто поролон, бляха. Ти йоп, твою мать, клейка така стрічка. Все. Ось, ось вам як брати power bank на AliExpress. Дивіться, да? Халява, бляха. О, будь ласка. Три пластини. Я ж вам кажу, що він легесенький. Тобто, дивіться, скільки мало бути, мало бути ще чотири пластини, як мінімум. Як мінімум, ще мало стати чотири пластини. Вони що взяли? Вони взяли, напхали ось цього, бляха, поролону. Ну не скоти, бляха. Скотиняки повні. І він, тим паче, що він не заряджає швидкою зарядкою телефона абсолютно. Дивіться, поставили, <laughs> поставили платку. Тобто, мало, да, мало бути ще ось тут, от, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А в нас є три. Тобто, ще трьох пластин немає. А тепер дивіться, як китайці також намахують. Пише, що кожен акумулятор десять тисяч міліампер. Розумієте? І ось там також пише десять тисяч. Тобто тут, по суті, мало би бути з цих трьох, ну хоча б двадцять тисяч міліампер. А насправді одинадцять з половиною. Максимум одинадцять з половиною тисяч. Тобто акумулятори поставили самі дішманські, самі погані. І, коротше, ось цю херню мені продали за дві тисячі гривень. Благополучно впарили і все. А тепер, китайці, ви мені подаруєте ось цю херню, ось цю. Потім Петрович якось зліпить собі якогось, бляха, power bank <laughs> і буде мати ще три акумулятора. А ви, китайці, ви знаєте, що ви пі...